Друзі, всім привіт! З вами NoptixBS, і сьогодні в мене пряме включення, тому що я купив пропас. І якщо ви ще не знали, ви можете перейти в телеграм-канал, і, і я там написав, що я купив, і я там е, написав, хто хоче, можете теж зайти сказати, типу, я хочу, я. Але зараз ми будемо трішки відкривати його, не знаю. У мене тут дуже трішки, м, е, і нам ще буду давати тут десять тисяч монет, шістсот гемів. Тому сьогодні буде в нас, скажімо так, м- маленьке відкриття нового пропасу. Але не, не всього, але все ж таки дуже прикольно. Тому в мене сорок три левела. Давайте відкриємо новий, скажімо так, тут у- е, рівень десять тисяч монет. За- Зараз купимо йому гіпер Отісу. І yes, в мене є гіпер на Отіса. Я за Отіса дуже, ну, типу, тащу. Дивіться, перший ранг, третій ранг, перший, другий. Тут трішки напартачили. Перший, перший, перший. Тому так, м- мені на О потрібен був е, гіпер, він дуже імбовий. А зараз давайте відкриємо тут геми, дуже-дуже багато гемів. Н- Нове оновлення до скіна. Вже, скажімо так, е, скажімо, не, непогане, але м- м- мені ще не сильно подобається цей. Я хочу ось цей хрома. Він дуже імбовий, красивий. У мене і гіпер чи немає, я не знаю. О, мі- міфік. Може, і якщо нам випаде гіпер з, лего- з легендарного чи гіперзарядного дропу на Динамайка, то взагалі буде просто везучість. Так, пін на Кленсі непоганий. Так, ра- ранговий стардроп і блінги, я- як завжди, рідкий стардроп. Добре, ранговий ще раз. О, нормально, непогано, непогано. Це було непогано. Геми, іконка непогана, пін прикольний, легендарний стардроп, і що падає п'ятсот кредитів. Знову м- мені в- падало з ангельського дропу п'ятсот кредитів н- недавно. Е, Добре, сто блінгів, п'ять гемів, ще один рідкий цей стардроп. Добре. І сто блінгів. Ой, що я зробив? Добре. Прикольна іконка, міфічний дроп. Так, геми, ще дропчик. Нічого, геми, стардроп. І ще геми, ще геми, дроп. І ще один дроп.
І зараз ми б могли відкрити, типу, ще два рівні. А ми можемо, ну, в принципі, давайте подивимось. М- мені щоб двісті потрібно, а мені дає сто. Тому дві катки. Тоді е, зіграємо вже в наступному ві- відео дві катки. І в мене поки що. Так, що в мене ця штука? двісті гемів і п'ятсот, е, п'ять тисяч сімсот е, цих коїнів. Тому давайте прокачаємо Драко. І я хочу, типу, його прокачати і буду грати на нього. І скачаємо. А, десята сила тільки. І майже цей. Коротше, я трішки заговарююсь, пробачте. Покупаємо гаджет йому. І, в принципі, нормальний гаджет, непоганий. Драко прокачали, ми Отіса теж прокачали. На нас ще двісті гемів. Якщо ви хочете, я можу зробити відкриття ось цих дропів. Скажімо так, е, ну, вже буде віддільне відео, тому що не хочу робити в цьому відео. Потім скажу чому. Секрет. Просмотру хочеться. Добре, і е, давайте, якщо ви хочете відкриття, давайте наберемо п'ять лайків, будь ласка. І я виложу відкриття ще цих дропів. Багато буде там дропів. Е, і всім, скажімо так, до побачення. І підписуйтесь на телеграм-канал. Па-па!